Як швидко плине час, наче лише учора було літо, а вже час готуватися до Різдва, а саме святвечері, коли традиційно готують 12 страв. І як ви вже напевно здогадалися, саме цим ми сьогодні і займемося. І цього разу купуватимемо на привозі продукти для куті, узвару, а вареники з картоплею, ще подивимось ціни на мариновані грибочки. Для наших сьогоднішніх страв знадобиться багато меду, а ще горіхи. А бачимо тут великий вибір. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, який мед у вас є, скільки коштує? І бачимо, тут навіть є у вас горішки. Що це за горішки?
Это набор 4 вида в одном флаконе, как говорится.
Це набір чотири види в одному, в одному флаконі, як то кажуть, горіхів, залитих акацієвим медом. Акація – найкращий мед, він не застигає, не кристалізується. Маленьким діткам дуже корисно. Хто має цукровий діабет, акація теж дозволяється. Та й великий вибір меду, в принципі, від найдешевшого, це квітковий за 100 гривень баночка, і до найдорожчого, до акації 200 гривень півлітра.
До акации 200 гривен пол-литра.
Ось тут скільки така скляночка буде коштувати?
250 гривень, так.
А це який об'єм?
Ой, та я навіть не знаю. То 400, півкіло десь.
Мед ми вже купили, а ще нам потрібна соняшникова олія. Вона знадобиться і для куті, і для вареників з картоплею. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки ваша олійка коштує?
Олійка жарена коштує
Олійка смажена коштує 100 гривень за літр, холодний віджим. Сире насіння коштує 80 за літр.
Що у вас ще є смачненького, розкажіть?
смачненька запіканочки у нас
Смачненьке, запіканочки у нас дуже смачні, ну їстівні. Сир є знежирений, є середньої жирності, є жирний. Жирний коштує 160, середній 120 та знежирений 100 гривень за кілограмчик. Запіканочка, ну пів кіло, 70 гривень.
70 гривень.
Різні господині по-різному кутю готують. А як ви готуєте? Який ваш рецепт?
Отвариваем сначала пшеничку
Відварюємо спочатку пшеничку, ну а потім йде. Робимо вже заправочку, туди мак тремо із медиком, з горішками. Хтось іноді халву додає, це я також знаю. Так різні, так різні. Хтось узвар на основі узвару робить, не на воді, так, а на основі узвару. Теж добре, дуже смачно.
в воде, да, а на основе узвара. Тоже хорошо, очень вкусно.
А який ваш рецепт куті?
Зараз діти не дуже люблять ізюм, тому те ж саме, але тільки без ізюму. Мак, горішки, кашку, пшеничку. І без узвару, а да, з медом. Все.
А ви кажете без узвару, а узвар окремо робите чи?
Да, звичайно. Узвар окремо. Я знаю, мої батьки робили кутю на узварі. Окремо і узвар як напій окремо.
Яка ваша домашня кутя? Бо по-різному різні господині по-різному готують.
Пшеничка, горіхи, мед.
Для куті та узвару нам потрібно багато різних сухофруктів. Курага, родзинки і багато ще чого різного. Бачимо тут великий вибір. Розкажіть, будь ласка, скільки у вас коштують різні сухофрукти?
Курага есть по 150, по 200.
Курага є по 150, по 200, є такий шикарний 300 гривень. На Новий рік буде знижки, подарунки будуть різні. Є для узвару ось такий, усе разом по 80 гривень. Є такий по 100 гривень, узбецький. Ось 5 тисяч їхав сюди. Солодощі різні є, цукерки є, кедрові горішки, королівські фініки. Різні, що хочете, що душі завгодно.
Ну, разные, что хотите, что душе угодно.
Ми вже багато чого купили і хотіли б ще дізнатися ціни на мариновані грибочки і різні такі смаколики соління. Доброго дня, скажіть, будь ласка, скільки ваші грибочки коштують і різні інші смаколики?
Грибочки коштують шампіньончики 30 гривень 100 грам, капусточка квашена 80 гривень кілограм, салатна 150 кілограм, огірки 80 і 100 є, морська капусточка 20 гривень 100 грам, корінь сельдерея з морковочкою теж 20 гривень 100 грам, морква по 15 гривень 100 грам.
Ми майже все купили. Також нам потрібні різні овочі, зокрема цибулька та картопелька, а ще апельсини. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, які сьогодні у вас ціни на овочі? Цікавлять, скільки апельсини коштують, цибулька та картопелька.
Цибуля у нас сегодняшний день 35 гривен.
Цибуля у нас на сьогоднішній день 35 гривень, апельсини є 120, є 150, ще є баклажани 150, огірочки є 140-170, помідор є такий ось гарний, гарний помідор 120 гривень. Є такий, ну, називається чері, 170 плюс. Картопля є, лимонка, є королева Анна, коштує 40 гривень.
Есть королева Анна. Стоит 40 гривен.
Мед, фрукти, овочі, соління та сухофрукти ми вже купили і залишилися лише кутя. Я обрала ось таке от пакування. Коштує всього 10 гривень. І на зворотному боці навіть є рецепт, як готувати для тих, хто буде робити це вперше. А також хочу цього разу з запасом взяти борошно. Це 2 кілограми і коштує таке пакування 42 гривні. Ну і, власне, усе. Скажіть, що для вас саме смачне з різдвяних страв?
Наверное, оливье.
Мабуть, олів'є. Я навіть зараз люблю олів'є.
А кутю любите?
Люблю.
Вінігрет. Це голубці також можна приготувати пісні. Ви знаєте, в піст можна куштувати фаршировану рибу. Дозволяється. Так, можна зробити заливное з рибки теж.
Кутю плануєте готувати?
Так, це святково, це обов'язково, так.
Що ж, усі продукти для наших страв ми вже купили. Я навіть дізналась декілька дійсно цікавих рецептів куті та узвару, якими я обов'язково скористаюсь. І впевнена, цього разу святвечір вийде по-справжньому казковим. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!